Усім привіт, друзі, MulTriX на связи, так сказать. Сьогодні у нас третя серія «Покажи імушку», но прежде чем ми перейдемо до нашого гостя, я вам скажу трохи про розіграш, який ви помните, да, минулий відос, от по подсказочці вверху ви можете побачити минулий відос, відос з Юрієм Івановичем, е, Крузак і Беха. Цей розіграш буде на стрімі. По поводу стріма, дивіться, ось ссылочка є внизу телеграма, туди підписуємося і дивимося по поводу стріма, коли буде стрім з розіграшем. Але зроблю вам такий анонс. Б М В і Крузак це буде не єдине. У нас сьогоднішній гость також пожелав прийняти участь у розіграші і також вам підкинуть одну машину. А яку машину, я вам скажу в кінці відео, тому що якщо я вам зараз скажу, ви, коротше, що то скіпнете, скажете, та ну нахер дивитися цього гостя. А я так вам би не, не радив би робити, ребят. Ну, типа, в смысле, да ну нахер дивитися на цього гостя. Ви просто не розумієте, що у нас за гость. У нас гость — це лідер одного із топових, топових кланів з сервера, це бізнесмен, в якого є СТОшка. Тут такі машини зараз будете бачити, що ви просто офігієте. Он, кстати, ця машина вже, я так понимаю, стоїть. А в гостях у нас, ребят, Саша Римар, лідер клану Devils. Привіт, Саш.
Всіх вітаю, привіт всім підписникам каналу MulTriX.
Я посылаю людям месседж. Если беру за дело, настоящий savage. Не нужно.
Ой, і з вами, і з Тарасом привітаємось обов'язково.
А якраз давайте, да, привітаємось з усіма. Оп. Ми даже не знайомі, ребята, якраз і познайомились. Ви познайомились, ми познайомились. Чесно, перший раз общаємося так лично в Дискорді. Що, проведи нам екскурсію, пожалуйста.
Так, дивіться, це ми знаходимось наразі в Дніпрі, на Дніпровському картелі. В принципі, він такий дуже масштабний картель, побільше, ніж в інших. Тут дуже багато цікавих зон. Он, наприклад, ви можете зараз побачити, це в нас, так скажемо, головний вхід. Тут знаходиться бункер та палаци, так скажу, всередині тут є. Дуже красиво, тому, ну, хто...
Жалко, що я не можу попасти туди.
Да. Ну, я думаю, люди-підписники, якщо захочуть вступити в мій клан, і завжди будемо раді вас зустрічати.
Опа, вот и рекламка клана подъехала.
Ви самі все побачите.
<laughs> Вступайте, ребят, кто хочет, вступайте.
Да, самі все побачите. Ну, там, там хороми такі серйозні. От дивіться, добре, це ми тоді зараз проведу вам екскурсію невеличку. Тут в нас знаходиться гараж, де е, учасники клану можуть системно заспавнити машини, які є в наявності.
О, це круто.
Тут, да, геліки є, каділаки. Ну, дуже-дуже цікаво. Да. Гараж такий спеціальний в'їзд зробили. В принципі, красиво. Далі в нас тут знаходиться така віп-зона, зона відпочинку. Можна собі взяти, пригнути, поплавати. Ну, зимою не рекомендую.
О, погодите, мы сейчас... А сейчас весна, в принципе, можно.
Зимою не рекомендую. А, ну да, зимою не рекомендую, а весною можна. Да, згоден.
<laughs>
Давайте я теж скупнуся, відкрию сезончик, так скажем. Оп, сразу ниряємо.
Главное не втопиться.
Щоб з головою прям, ну да. Ну, буде епічно.
<laughs> Бля, прикольно, кстати, я цього, я був на картелях, типа, раніше, но я цього не бачив. Прикольно це місце.
А, тут собі можна позагоряти, ну, лише, в принципі, сонце.
А вот рыбачить нельзя, случайно? <laughs>
Ну, чесно, не перевіряв, але дивлюсь, якісь там рибки плавають, наче.
<laughs>
Не перевіряв, ну, якщо можна, то це дуже класно.
Тут вони топлять во- цей, е, ворожі клани. Ой, бля, я ж ворожий клан. Я надіюсь, до мене це сьогодні не віднесеться.
<laughs> А ні, це вже вже пошкодуємо, пошкодуємо.
Я сьогодні як, як, я, я сьогодні як блогер. <laughs>
Да, тут у нас також знаходяться якісь гаражі, на жаль, з ними нічого не можна зробити, але, ну, для інтер'єру, в принципі, виглядає непогано.
Ну да, прикольно, прикольно.
Так. І ще в нас є забавна така річ лабіринт. Його пройти, в принципі, можна, але не рекомендую, тому що відос затягнеться дуже-дуже довго.
Короче, ребят, хто хоче побачити е, інтер'єр внутрішній, побачить лабіринт, вступайте в клан, типу Devils, і побачите це все своїми очима. Ми просто не можемо все вам показувати, так як у нас відео буде час іти.
Да, тут лабіринт, повір, я сам в ньому кожен раз блукаю, як тільки заходжу.
Интересно, интересно, хороший интерьер. Да, в, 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 територія велика така, конечно, п- прикольно.
А, красиво все зроблено, багато зелені. Єдиний, ну да, мінус в тому, що знаходиться в Дніпрі, тобто важко добратися, як, як не крути всіх гравців, основна локація це є Київ, там є БУ ринок, там є центральний ринок, тому тяжко трошки добиратися, їздити по дорогам трішки довго, але, ну,
Я ще трошки отак от подивлюсь. А це, виходить, отут вход, да? Отут?
да, тут, тут є вход, ну, в принципі, там гарно. Але там нічого немає. Е, тільки я там можу кидати битви за общак, які відбуваються після взяття картеля. І все. Більш там нічого немає, але просто красиво. Чилова така зона.
Ага.
Постояти, по, пофакашить можна.
Гарно, гарно. Ну що, картель, в принципі, показали, полетели куда дальше, на Тетрис Холл. Е, в принципі, я не буду заходити вовнутрь, ребят. Е, ті, хто не бачили інтер'єра Тетрис Холла, ви можете подивитися минулий відос або от оця вставочка маленька, яка, яку наш помічничок і монтажер зараз вставить. А здесь вихід на дах, да? Тут є вход? Ага. Тут що я вічно туди попадаю? На дальняк. Тут собаки висять. Осуждаю. Е, в принципі, я думаю, вам бачить не надо, як ми летимо на Тетрис Холл. Уже побачимося біля самого Тетрис Холла. І так, друзі, ми опять, так сказать, в ефірі, так як було в минулій серії, хто дивився, знову підлітаємо до Тетрис Холла. У мене такі гості елітні, виходить, всі в Тетрис Холлі проживають. Інтересно, там третій гость, з яким уже домовились, у нього буде Тетрис Холл чи ні? Так.
Різниця тільки в тому, що я між Юрою я живу трішки в окремому домі, тобто він мій сусід виходить.
Ой, тут, як обично, лагає в цьому Тетрис Холлі, біля Тетрис Холла. Так, ну я, в принципі, заходити не буду. А де вони будуть машини ці спавнити?
Е, от, от тут от зараз всі по черзі будуть спавнити. То от іменно це місце.
Ага, сейчас нам Саша покаже свої машини. Получается, Юрій Іванович друга квартира, Саша Римар четверта квартира. Я нормально. Мені аж самому, ребят, интересно, потому що він мені як сказав, які у нього є машини. В принципі, одну із них ви вже бачили, він нам екскурсію на ній проводив. Но, но ми її не тестили і не бачили е, техпаспорта. Зараз ми побачимо техпаспорт, я думаю, попробуємо потестити, бля. Уже сам хочу потестити. Мені, я сам не їздив на цих ще машинах, мені самому цікаво.
Так, тоді, напевно, ми з неї і розпочнемо.
Давай, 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 давай.
Е, Так.
Ой, тут друг на друге заспамились.
Це.
А, вот это тайминг.
Так, це сусіди, сусіди тут, да.
<laughs> Буйні соседи.
Буйні сусіди трішки. Так, це в нас е, Koenigsegg Jesko.
Ох ты, ёб твою мать.
Перший такий мій автомобіль. Е, Кланівські номера, ну, всі прибамбаси.
Ребят, гляньте на мене. Ну да, все як положено, конечно.
Такий цікавий е, колір гранатовий зробив, ну, бордовий, так скажемо.
А ну-ка, можно тех, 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 хочу.
Е, Так, звісно, щас я. Через окно неудобно трішки показувати. О, дивіться, такий у нас техпаспорт. Не хватає детальки однієї, звісно, що.
Ох, ёб твою мать. Ребят, дивіться. Ім'я власника Саша Римар, як і казав в минулому відосі, к сожалению, не Тарас Бульба.
<laughs>
Но, блин, п'ять, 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 чотири, п'ять, п'ять, п'ять. Охренеть. А можна тепер руля, пожалуйста, да, на, на цьому монстрі попробую?
О, да. Ну, акуратніше вона така, ну.
Рвет?
Бадьо, бадьора машинка. А, так я від. А, тут, в принципі, не закрито. Я думав відкрити шлагбаум, щоб попробувати такс.
А, ну да, це ж елітні райони со шлагбаумом.
Ну, ну, таке воно. Бадьора машина, е, ну, на мій,
Да, а в управлінні вона яка класна. Її не носить.
на мій погляд, чесно кажучи, вона, напевно, найкраща в грі в поє- в порівнянні з розгоном, швидкістю та управлінням. Ну, на мій погляд.
Ой, закрив дверь, получается, тип нам. Ребят, дивіться просто, ну машина, машина огонь. Прикольна машина, мені нравится. Вона, во-первых, вона управляється класно.
Так.
Типа, от я по ній поворачую, у неї жопу не заносить. Вона. Так, ну це побачили. Тепер.
Зараз тоді ще одну. Така виходить машинка, цікава, B M W.
О мой бог, черт возьми, Максвелл. Хорошая работа, Олег.
Па.
Це у нас B M W M п'ять K S.
У мене, кстати, була, но я її продав нахрен.
Ну,
Не знаю зачем.
о, у мене теж вона вже пару разів була. Е, У нас такий техпаспорт є. Також ма- майже, майже все. У мене всі так машини, майже.
Ну да, одна друга деталь. Блін, клас. Всі п'ять і одна друга. Ну давай тоже пробуємо її трохи проїхатися.
Це її оновили в цьому, в цьому оновленні.
А, да, да.
Бачите, в неї тепер тут о, диски такі золотуваті стали. Ну, цікава машина.
Да, тоже прикольный аппарат.
Ну, вона мені просто дуже-дуже е, гарна. І за цього я на ній люблю часто їздити.
Да, тоже прикольно. Ну, конечно, на пятых деталях, я думаю, все машины будут прикольно управляться.
Стильова тачка. <laughs> Ну, не так, як Джеска, але ну, B M W, в принципі, ж.
А тут. Ну, вона, да, вона, вона трохи в повороті тугувата, типу, коли поворачуєш именно в якийсь крутий поворот. Через пробіл, наверное, не надо. Не, прикольна машина. Во-первых, ти прикольно її зробив, типу, внешний вид у неї такий красивий. І сама машина по собі прикольна. Вона ще ексклюзив, конечно, її добавили у нас, получается, в рулетку. Її можна викрутити в рулетки. Но я думаю, що...
Вірогідність там невеличка, напевно.
Ну, мені там... Мені, наприклад, оттуда точно нічого поки не падає. Не знаю, ребят, якщо комусь з рулетки упала ця машина, в минулому е, відосі я про F сорок у вас питав, а в цьому напишіть, чи вам падала, може, комусь оця B M W M п'ять K S. Якщо упала, напишіть. Мені просто інтересно, от реально, чи комусь падала ця машина, чи ні. Так, що у нас следующее буде?
Так, перейдемо до наступної. Зараз. Наступна машина доволі також, в принципі, нова. Закінчується Battle Pass. Вже, напевно, якщо в когось є бажання її отримати в Battle Pass, вже не буде.
Ребят, поки чекаємо... Ой, що це? А, поки чекаємо, поки Саша заспамить на наступну машину, нагадую підписатися на канал, поставити лайкос, написати що-то нашому гостю. Гость у нас і справді сьогодні такий влиятельний чоловік, все-таки лідер одного із топових, я кажу одного із топових кланів, тому що у нас є другі клани, але це вважається, вони на картелі, вони типу топовий клан цього сервера, а він лідер цього клану. Так що можна за цей відос прожати лайкосик, написати коменти. Якщо ви із Девілсів, напишіть щось приємне своєму лідеру, і я думаю, йому також буде це приємно. Ще підписуємося на Телеграм.
Та, звісно.
Ребят, наступні розіграші, дивіться, цей розіграш буде на стрімі, який також ви узнаєте в Телеграмі, коли буде цей стрім. Наступні розіграші ми будемо проводити в Телеграмі. Так що, якщо ви хочете приймати участь у таких авто, то підпишіться обов'язково на Телеграм. Так, далі повертаємося до нашого гостя. Що там слідуще?
Так, у нас така машинка також дуже цікава, їх е, мало на сервері. Ну, напевно, я зараз вийду, ви не зрозумієте, але, ну, трішки пізніше зрозумієте.
<laughs>
Так, у нас виходить от такий от апаратчик.
Інтересно, я зрозумію. А, я просто знаю, що це, бо, бо ти писав. Ну я б, знаєш, що сказав, що це?
Ну так, такий апаратчик.
Я б сказав би, що це новий гелік.
Ну да, да. Тут різниці зовнішньої ніякої немає, але різниця є внутрішня.
Але, ребят, це не, не цей, не, не той гелік, про який ви подумали.
Так, от, тримайте. Тут уже все в порядку, тут уже, ну, всі детальки все в порядку, всі зборочні, ну, машинка просто бомба.
Full п'ять. Ёб твою мать. Капець, Мерседес Хемілтон, ребят. Хто не звернув уваги, дивіться уважно. Мерседес, все пише так, як в новому геліку, но оця приставочка ще Хемілтон.
Покращеним мотором.
Да, це з покращеним мотором. Бля, круто, круто. Ну, на цьому ми, конечно же, проїдемося. Я на ньому ще не їздив. На новому геліку, в принципі, у мене само є новий гелік обичний. Ох, йоп.
Це такий, да-да-да.
Ох. Ребята, тут таке щось інтересне намічається.
Ох, ёб твою мать, я собі його хочу, ребят.
А за-
А чё это? Подаріть мені хтось такий Хемілтон.
а затормозив він також. е, Дуже, дуже тормозить. Ну, я не знаю.
А ну-ка.
Управління, тормоз, все тут.
Охренеть, нет, це вообще топ машина. Це, це просто, це... Это топ, ребят. Не, не, це вообще топ. Мені просто самі по собі геліки нравляться. Кому подобаються геліки, також може лайкосик прижати. Ну, а це вообще просто топчик. Це, по-моєму, да, це... Це хороший апарат, хороший.
Цього я вже, думаю, собі залишу.
Да, ну, в принципі, я, як я сказав, це похоже на новий гелік.
Так.
Це, в принципі, і є новий гелік, просто, типа, з двигуном улучшений. Бля, класно, класно.
В принципі, залишилася тільки одна машина в мене. Ну, вона доволі нова, ну, я її недавно тільки купив, тому, ну, тут чуть-чуть не на тюні, але
Ну, що це у нас за машина? А, я вспомнив, но вам не скажу, ви самі щас побачите. Це у нас
це бі ем дабл ю сьомої серії.
B M W, да? B M W сьомої серії виходить.
Ну, тут техпаспорт покажу, але, ну, ще, ще, ще треба над нею роботати і роботати.
Ну, як ти сказав, що ти її купив тільки тиждень тому і не успів затюнуть, правильно? Так що, ребят, мо- може там через місяцок побачите, а там уже full п'ять буде. В принципі, я в цьому не сумніваюсь.
Ну, скоріш за все, що так.
<laughs>
Скоріш за все, що так. Тоже можете спробувати. І, ну, як для стока, можна сказати, доволі непогано ще їде. Я думаю, на Full п'ять буде пушечка така.
Не, прикольно вона їде, да, для її деталей, типа, прикольно їде. Вона і на вигляд прикольна. Це я зараз дивлюсь, подивіться, ребят, вона прикольна на вигляд. Не, хороші, це хороші машини. Так, ну що, Саша нам показав, в принципі, всі свої машини, машини топові. Давайте тоді опять, сразу же, для вас це буде секундочка, ми сразу тоді перемістимося на його бізнес. Так, друзі, ми підлітаємо на бізнес Саші. Зараз подивимося, що він имеет от этого бізнесу, на фіночку подивимося. І, в принципі, вже можна буде завершувати, але я казав про сюрприз, ще трохи пообщаємося про сюрприз від Саші.
Так, да, це в мене моя, так скажемо, СТОшечка.
Значить, такий СТОшечка ось знаходиться, ребят, на перекрестке, вот тут, так говорят, на перекрестке смерти, як я називаю, бо тут всі туляться постійно. Якщо що, заходьте тут чинить, ро- е, робіть капремонти, там, а, капремонтів нема. Ну, короче, ви поняли, чинить повністю машину. Тут, если что, Саша.
Ну, якось так виходить. В будні дні, на вихідних трішки більше, як ви можете замітити там.
Ох, ничего себе тут у тебе финочка.
<laughs>
шесть восемьсот, пять двести, четыре шестьсот, четыре шестьсот, четыре девятьсот. І за сьогодні, це на сколько сейчас времени? п'ять годин майже. За сьогодні майже два ляма.
Ну, да, так само буде чотири, чотири, п'ять лямів сьогодні теж буде.
Бля, ну фінка, конечно.
Ну, воно в основному так. Будні дні чотири-п'ять, ну на вихідних там може більше, може п'ять, шість, сім, ну як коли.
Фін, фінка топ, фінка топ. Так, ребят, ну що, побачили? Ще раз я кажу, заїжджайте, якщо що, чиніться, давайте, може, зробимо йому сім лямов фінку. <laughs>
О, ну, та ні, рекорди вже не побить, але постаратися можна. Я би це оцінив би, чесно кажучи, ваші старання підписників.
<laughs> Так, полетимо тоді, ребят, сейчас я не буду виключати відосик, так сказать. Е, Полетимо сразу до мене на котедж. Машина уже есть. Ми зараз вам її продемонструємо. Да, я вже як тільки що проговорився, це машина. Це ще одна машина. Хоча я, я вже не пам'ятаю, я в начале відео проговорився. Нет, ладно, це, короче, машина. Помимо B M W і Крузака, що було в минулому відосі, тепер від Саші, від нашого гостя, у нас це буде тепер, як, я не знаю, як така традиція, що ли. Гость нам буде робити, ну не мені, а для вас він буде робити под-, якийсь подарок для того, щоб я це розіграв. Це, в принципі, прикольно. Ми якось зро-, зробимо таку тенденцію, щоб, е, бу-, кожен гость, е, типу, от себе щось там мог подарити. Так, Саша, ти там, ось я тут.
Так, да, біжу, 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 заблукав трішки тут стільки котеджів цих.
Так, а машина це, ребят, також з люкс-класу, щоб ви розуміли. Це новенький, новенький. Тільки вийшов в оновленні, новенький, де він? Бля, я довго буду цей новенький кать. Новенький Лінкольн Навігатор. Я не можу, його викрали, ребят. Я не можу його заспамити. Коротше, я не буду його спамити. Давайте тоді так. <laughs> Сука, прикинь, його викрали. Хто його мог викрасти? За нього ж там дають копійки.
Ну, <laughs>
<laughs>
ні, ну це да, це...
Коротше, ребят, я вам так я покажу. Я думаю, е, хто хоче понять, що це таке, скатайтесь на люкс-клас, подивіться на тест-драйві, який він. Це Lincoln Navigator дві тисячі дев'ятнадцять. Його тільки додали, як було весняне оновлення, його тільки додали в автосалон люкс-класу. Тоді, якщо я вам не можу ці показати, покажу, які будуть на розіграші, щоб у вас ще є час, у вас ще є час буквально два-три дня, щоб поучаствувати в розіграші. Буде ось оцей крузак, ось оцей крузак буде в розіграші. Це, в принципі, ви знаєте, е, з улучшеним двигуном. І також буде B M W i X, X-Drive, там щось, коротше, кудись там туди. Ой, B M W i X, X-Drive, давайте все-таки заспавню її. Ось, і оця ще машина. Це було, крузак це був від мене, як пам'ятаєте. Оця B M W це від Юрія Івановича. А Лінкольн, який будемо розігрувати, це вже буде від Саші Римара.
Просто розумієте, підписники, наскільки машина така серйозна, що її аж навіть викрали. Ну, це вже доволі, знаєте, ну, масштаби, масштаби вже.
Її викрали, да, просто пойміть це, що тут машини викрадають, а, а ви не хочете просто комент оставити, підписочку якусь. А щоб я нагадаю, що треба зробити, ребят. Надо підписатися на канал, оставить комментарий, беру участь. Лучше, конечно, якщо ви напишете свій нік, но ми все одно будемо перевіряти. Я потім на стрімі скажу, як саме ми будемо це робити, як ми будемо це перевіряти. Так що, ребят, мошенничеством заняться не вийде. Нагадаю, тільки з одного аккаунту один коментар оставляєте.
Це буде у нас єдиний раз, коли ми будемо так проводити на стрімі. Наступні рази буде в Телеграмі. Нагадаю, Телеграм по ссылочці в описі, так що підписуйтесь, тому що ви можете провтикати що то. Там ми будемо викладувати, коли будуть відоси. Будем, кстати, в Телеграмі також будуть виходить, виходить те, що не вийшло тут. Наприклад, там якийсь забавний момент, то ми вирішили його сюди не вирізати, він буде именно там в Телеграмі, так що підписуйтесь на Телеграм. Ну що, в принципі, це обговорили. І ще раз кажу, клан Devils, як хто хоче, вступайте, там ребята будуть раді, ребята вас приймуть. Побачите, я, бачите, я сьогодні не зміг показати, що внутрі картеля, так як я не, не в клані Devils. Не зміг вам показати, що е, в лабіринті, тому що це б зайняло дуже багато часу. Якщо ви хочете це зробити, е, то вступайте сюди. Передавайте вітання, кажіть від MulTriX там прийшов, передавайте вітання там Саші, як побачите, від мене. Ну, в принципі, я все сказав. Саша, хочеш там пару слов добавить, будем заканчивать?
Е, Ну так, в принципі, дякую за перегляд. Е, Будемо завжди раді зустрічати нових людей в нашому клані. Е, Всім дякую. Е, Ставте колокольчики, підписуйтесь обов'язково. Перегляди повинні бути. В принципі, на цьому все.
Все, ребят.
На цьому все. Всім дякуємо.
Дякую вам, все, гарного вечора, не знаю, ночі, ранку, коли ви це дивитесь. Все, тихої, тихого мирного неба вам, тихої ночі. Все, всім пока.